Ми часто можемо почути «не плач», «зберися», «не показуй емоцій», «будь сильним». Але правда в тому, що саме за допомогою емоцій ми живі. Радість, злість, сум, розгубленість – усе це наші невід'ємні частини. Сьогодні я поділюся м'якими кроками, які допомогли мені приймати свої емоції, без страху та сорому, без тиску. Дайте назву тому, що ви відчуваєте. Першим кроком буде назвати цю емоцію. Не мені погано, а я відчуваю сум. Я злюсь, я втомлений, я роздратований. Це не слабкість, це уважність до деталей. Коли ви чесно називаєте, що відчуваєте, ви вже не знаходитесь всередині бурі, ви стаєте її спостерігачем. Не бійтеся почуттів, навіть якщо вони складні. Ми часто тікаємо від незручних емоцій – суму, злості, болю. Але вони не вороги, вони вказують на щось важливе, щось потрібне. Злість – це про певні межі, сум – про якусь втрату. Коли я дозволяю собі прожити емоцію, вона минає, не руйнує, а очищує. І минає. Пишіть або говоріть про те, що відчуваєте. Інколи емоцій так багато, що вони плутаються, і їх важко зрозуміти. Я навчився виписувати свої почуття або проговорювати вголос. Мені зараз страшно, я не знаю, що далі, і це тривожить. Це наче прибирати в кімнаті зайві речі, все стає чистіше та ясніше. Ніколи не засуджуйте себе за те, що ви відчуваєте. Мені не можна злитися, я повинен бути сильним. Звучить знайомо, правда? Але кожне почуття має право бути, має право існувати. Я навчився повторювати собі. Я маю право відчути це. Це нормально, це частина шляху. Ваші емоції – це не ви, це те, що приходить та минає. Ми часто зливаємось з емоцією. Я сумний, я слабкий. Але насправді емоції – це як хвилі. Вони приходять і минають, розчиняються в часі. Я навчився не триматись за них, а проживати та відпускати. Далеко.
Приймати емоції – це не про слабкість, це про глибину свідомості та чесність із самим собою. Якщо ви зараз відчуваєте щось складне, знайте, це не назавжди. Це частина вас, частина вашого росту, вашого шляху. Пишіть в коментарях, яка емоція переважає у вас сьогодні. І якщо вам відгукнувся цей шлях, підписуйтесь, щоб ми й далі могли підтримувати один одного. Крок за кроком. Ви маєте право відчувати, ви маєте право бути. Ми поруч. Разом. Друзі, дякую кожному, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою. Ви всі дуже важливі для просування та розвитку каналу.